Друзі, привіт! Сьогодні покажу вам маленьку частинку свого шкільного життя. Наразі я класний керівник сьомого класу. Сьогодні був день знань, ми були вдома, а завтра я буду зі своїми дітьми зустрічатися в школі. І це наша перша зустріч в новому навчальному році, тому я захотіла її трошки підсолодити. Вирішила зробити ось такі цікаві, маленькі, солодкі подаруночки для хлопчиків і для дівчаток. Цього року я вирішила, що листівка, на яку буду кріпити солодкий подарунок, буде мати вигляд серденька. Вибрала патріотичні кольори, звичайно ж, вибрала побажання. Вони у мене вийшли мотиваційно грайливі, я б так назвала їх. Думаю, що дітям буде приємно їх почитати, і вони ці побажання піднімуть їм настрій наприкінці першого навчального дня. Також знаю, що ці вафельні цукерки дуже смачні, дітям вони подобаються, тому свій вибір зупинила на них. І, звичайно, все це оформила у вигляді серденька. Спочатку я роздрукувала побажання на звичайному двосторонньому кольоровому папері, а потім від руки намалювала ці самі серденька, вирізала і отримала ось такі цікаві листівки. Із залишків паперу зробила меншого розміру серденька і також їх наклеїла, як ви бачите. Я мама багатодітна, маю у своєму класі аж двадцять діточок, тому таких листівок зробила відповідно до кількості своїх дітей. Аби мої подарунки не втратили форму, я розклала їх зараз поки що на сушарці. Зранку другого вересня покладу в пакет і подарую ці листівки своїм діткам. Цю ідею я побачила на просторах інтернету, тому дякую йому за підказку.